И загадка тут при, при нем спрятана под
Ну что, сгорело?
под львом.
Давайте подойдем.
Под львом.
Э, давайте подойдем к дворцу Потемкина и посмотрим, под чем.
Першу записку шестиклашки знайшли у колонаді, і ось чимдуж прямують до наступної зупинки квесту – Палацу студентів Д Н У. Колишній палац Потьомкіна. Усього таких точок десять, і знайти кожну допомагають віршовані підказки. Так учень Марк, наприклад, одразу зрозумів, де шукати наступне послання.
В детстве я любил лазить на льве, и, наверное, из-за этого я туда и пошел. Ну, я сразу догадался по заданию, что лев охраняет что-то, он куда везде смотрит. Наверное, это будет у него под лапой. Там оно и оказалось <laughs> с первого раза.
Аби не загубитись і не зійти з маршруту, під час квесту школярів супроводжував екскурсовод. Стежки, якими гуляв Дмитро Яворницький, завели дітей і до сучасного літнього театру, і до руїн довоєнного зеленого театру. Фінішують школярі біля будинку музею Дмитра Яворницького, де на них чекає невеличке знайомство із постаттю академіка. Перші враження від пройденого шляху у дітей позитивні.
Я так подумал, что я километр просто так сильно мы бегали все время. Сначала наверх побежали, потом нам сказали, что в записке было написано, что надо спуститься. Ну, я не нашел никакую записку, но мне очень было интересно это все делать.
Мне очень понравилось, ведь это очень интересно и очень, ну, познавательно. Я бы еще бы, конечно, так поиграла, ну, по поискала бы.
У такий спосіб, зазначають у будинку музеї, діти активно проводять час на свіжому повітрі, тому краще запам'ятовують багато нового про історію рідного міста. До того ж, таємниці й загадки полюбляв і сам Дмитро Яворницький.
Ну, Дмитро Іванович, в принципі, все життя е, розпутував різноманітні таємниці, які потім описував в своїх книгах, в своїх оповідях. Е, і ми, власне, хотіли, ну, наслідуючи традиції пошуку таємниці, їх розкриття, хотіли, щоб і діти теж таким інтерактивним засобом долучилися до цього.
Анна Єлизавета Мельниченко, Дмитро Большак. Новини дев'ятого каналу.